Як приготувати неймовірно смачні котлети із брокколі? Приготуємо котлети із брокколі разом. Як А легко і просто! Сьогодні ще й буде бонус. Приготуємо фарш. Крім броколі, потрібно ще ось такі інгредієнти. Зелень беремо будь-яку. А замість яйця можна взяти крохмаль. Картоплю чистимо і варимо до готовності 3 столові ложки крупи вівсяної промили і заливаємо кип'ятком. Кип'ятку беремо 100 мл і залишаємо так крупу на хвилин 15-20. Капусту розділимо на суцвіття і зваримо у воді. І з моменту кипіння хвилин 5-7. Через 7 хвилин відсіджуємо воду і охолоджуємо брокколі. Картоплю зварили до готовності, викладемо тарілку, нехай охолоне. Її можна розім'яти, а ми її перекрутимо через м'ясорубку. Через м'ясорубку перекрутимо і капусту всього броколі вже відвареної беремо 200 грамів. Через м'ясорубку перекрутимо і вівсяну крупу. Відсидили уже воду із крупи. Зелень посічемо ножем, а цибулю та часник натремо на терці. Хоч можна цибулю дрібно нарізати та ще обсмажити на сковороді, до вмісту чаші додаємо яйце, подрібнену зелень. На терці натираємо часник та цибулю, натираємо овочі просто у чашу, за смаком солимо та перчимо. І все ретельно змішуємо. Далі мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини котлети. За бажанням їх можна і запанірувати у борошні чи панірувальних сухарях. Котлети викладаємо на розігріту сковороду у розігріту олію. Олію беремо будь-яку, у нас сьогодні соняшникова олія. Смажимо котлетки на середньому вогні і з двох сторін до золотавого кольору. Щоб котлети добре просмажилися, то ми із другої сторони смажимо їх під кришкою. До готовності такі котлети можна довести. Коли поставити їх на ребро, апетитно котлетки пахнуть, аж слинка тече. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. А з чим подати таку смакоту із будь-яким соусом, і сметаною, і з овочами. Гарно, просмажилися котлетки. А які ж вони усередині. А усередині ніжні, м'якенькі, пухкенькі. В цей момент поставте нам вподобайку. Підписуйтеся на наш канал. У нас такі смачні рецепти. Ммм, яка смакота. А із бонусом. Буде ще смачніше. Приготуємо соус бонус до трьох столових ложок. Сметани додаємо 2-3 столові ложки майонезу. Ще додаємо столову ложку будь-якого кетчупу. У нас лагідний, будь-яку зелень у нас кріп січемо дрібно, а огірка чистимо від шкірки від Огірка натираємо на дрібній терці З огірком соус заграє новою ноткою. Кріп та зелень додаємо у чашу, додаємо щіпку солі та чорного меленого перцю, все змішуємо, перемішуємо і неймовірно, смачний соус готовий. І з таким смачним соусом заграють новим смаком будь-які котлети. А наші особливо за бажанням можна додати ще 2-3 зубчики часнику, теж подрібнити на терці. Не любите часнику, не додаєте, а ми ж додаємо часничок. І часничком це супер соус! Розмішали, помішали і додаємо до котлет. Ніжні, смачні, соковиті, капустяні котлети. ах і смачно. У цей момент поставте нам подобайку підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такі котлетки люблять і діти, а дорослі просять рецепт. Із сметанковим соусом капустяні котлети заграли новою ноткою, неймовірно смачні.